Протягом минулої доби ворог продовжував терор мирного населення Харківщини. Вчора ввечері близько 21-ї російські окупанти завдали ракетного удару по Холодногірському району Харкова. Зафіксовано влучання в дорожне покриття, без постраждалих. В Чугуївському районі чотирма ракетними ударами пошкоджено інфраструктурний об'єкт. Попередньо одна людина отримала поранення. Протягом вчорашнього дня ворог масовано обстрілював місто Куп'янськ. Пошкоджено три магазини та торговий павільйон, сталися пожежі. Також зі ствольної та реактивної артилерії і мінометів ворог обстрілював населені пункти Куп'янського, Харківського та Чугуївського районів. За даними обласного центру екстреної медичної допомоги, протягом доби з пораненнями госпіталізовано 6 людей в Куп'янському районі, в тому числі 16-річний хлопець. В Ізюмському районі поранення зазнав ще один хлопець 16 років. В області триває розмінування. За добу підрозділи ДСНС знешкодили 702 вибухонебезпечні предмети.